Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується двохкімнатна квартира по бульвару Лепсе 25 дріб 89. Ось так виглядає у нас кухня. Є газова плита, склопакети, холодильник двохкамерний. Ось рукомийник є і пральна машина. Як варіант, можна домовитись купити пару шкафчиків, ну, типу кухня і з витяжку в рахунок орендної плати, власник дозволяє. Кімнати суміжно роздільні, ось такий виходить коридор. Тут броньовані двері, є домофон, зеркало. Ванна, туалет, виходить, суміжно. Ось так виглядає ванна кімната. Є лічильники на світло, на воду, газ. Газу немає лічильника. Ось так виглядає у нас кімната. З цієї кімнати виходить вихід на балкон. Балкон утеплений, засклений. Вікна на дорогу, на трамвайчик. Є кондиціонер, єдине, що десь втратили, загубили цей пульт. Ну, як варіант, можна буде його купити і користуватися кондиціонером. Тут друга кімната. Тут, до речі, є кладова. В кладові теж можна зберігати всякі речі. А це, виходить, друга кімната. Тут двохспальне ліжко присутнє. Ось так виглядає. Тут вікна, виходить, з торця. Також склопакети стоять. Розглядаємо всі варіанти орендарів. Можна з дітками, можна з тваринками на довготривалий термін, від півроку і більше. Всім гарного дня, гарної оренди. Будемо раді бачити в даній квартирі. Все, до побачення. Да, по розв'язці чудова транспортна розв'язка, усі куточки міста. Найближча станція метро Берестейська, до 10 хвилин під'їжджати. Навколо куча супермаркетів, школа, дитячий садок у дворі, спортзал, кафе, ресторани, парк є відрадний. Ну, тобто все, все, все чудово для комфортного проживання. До побачення всім.